Поезія – це найпрекрасніший вид мистецтва. Це музика слова, це малюнок слова, це філігранність, витонченість, яка все ж підлягає певним поетичним канонам, освоєння і дотримання яких і становить основу поетичної майстерності. Поезія – це спосіб самовираження, поезія – це своєрідна життєва мудрість. Поезія – це спосіб життя якось для мене. Ліс у грозу. Він темний і страшний, ламає руки соснам крик зболілий, в одне злилися грім і вовчий вий. Влітає в хащу блискавка зомліло, ліс у грозу. У зливу навісну вгорнуло мряки чорно-біле мливо. Мені б цю велич, дивну, осяйну, мені б ту силу грому грюкотливу. Мережить хмар неба рукави, тамує голос втомлена трембіта, вчувається натомленість трави, і мед гливкий на перевалі літа. І дощ у перевтомлену траву скидає краплі, втамувавши спрагу. В стрімку ріку війду, перепливу минулих літ зневіру і зневагу. Плюскочуть хвилі, білим табуном навипередки котяться повз мене. Веслує літо сонячним човном, на дивовижу сонячно-зелене. Небо літнє, наче розіп'яте між шатрами кронами дібров, пахне материнка, наче м'ята. Липне звіробій до підошов, стомлена чеканням медоносник завмирає, трепетна блакить. Стежка поміж вичекані сосни буйнотрав'ям сонячним ряхтить, в'ється, мерехтить поміж травою, дзвонить в росах сріблом кришталю. В трави заховаюся з тобою, крихту сонця в долю приллю. Туман між нами, наче вечір ліг, піднявся вгору білим парашутом над росами покроплений моріг. Луною лине пісня незабута, висить над нами зоряний намет, напнутий поміж горами думками, де запашний невизрілий сонет блукає теплим словом поміж нами. Гойдає тиша білий океан, що літнім сном наповнює долину, пливе далеким спогадом туман.
І пізні зорі пахощами линуть. І вам, юні друзі, вам, молоді поети, я бажаю широкої дороги у розмай поетичної творчості. Раджу вам більш пильно придивлятися до життя і його явищ, до природи, прислухатися до розмов навколишніх, можливо, заримувавши випадково підчуту розмову на вулиці, в магазині, навіть незнайомих людей, ви зможете створити баладу, а може, навіть байку. Спостерігаючи за літнім днем на звичайному сільському подвір'ї, за рухом людей і домашніх тварин, їх поведінкою, взаєминами між собою, можете створити невеличку міні-поему про сільське життя. Час непростий, і хоч поезія є сплеском емоцій, позитивних чи негативних, але слід берегти талант, незважаючи на обставини життя. Сувоєм сивим тчеться небокрай, дощі етюди виграє на цитрі. Не дай мені загинути, не дай, не дай згоріти на лихому вітрі. Моїх пісень замулено ручай, мої пісні галузки не зігріти. Не дай мені зневіритись, не дай, не дай згубитись в зоряному світі. Ми наче ненаписані листки, мов пагінці на дереві сухому. Не дай мені злякатись, утекти від осуду і шумовиння грому. Я прихилюсь до втишених тополь і повінчаюсь з їхньою журбою. Дозволь мені лишитися, дозволь на мить одну єдину не з тобою. Я ще вросту зболену сльоту, поміж озер лататтям заяснію.